Так голосуйте, що ви стукаєте.
Мабуть, же ж треба схаменутися міському голові. Я то розумію, що йому це, цього не хочеться, але ж по-іншому не можна. Все, закінчились часи шостої сесії, шостої, шостого скликання.
Ні, шановні.
Олександр Федорович, все, не тридцять сім депутатів совісті України. Все, немає ручних депутатів, за яких можна дергати за, за ганчірки. Все, закінчилось. Звикайте працювати по-новому.
Не сесія, у нас от зараз сесія. Тому, шановний Олександр Федорович, якщо ви хочете працювати, давайте працювати. Якщо ви не хочете, тоді йдіть, знову біжіть, а ми будемо продовжувати роботу, обирати головуючого.
Шан... Шановні, сьогоднішній день до кінця не розуміють сам процес голосування. Хочу сказати, я був міським головою п'ять років і прекрасно сьогодні розумію, що це таке. Я це сказав депутатам і кажу це вам, засобам масової інформації, що сьогодні краще погані заступники міського голови, голови, ніж ніяких не буде. Я думаю, ми всі, ви всі прекрасно розумієте, що певна частина депутатів хоче зробити, щоб ніяких місь-, заступників міських голів не було. І сьогодні міський голова і заступник міського голови повинні бути членами виконавчого комітету. Якщо сьогодні заступники міського голови не будуть членами виконавчого комітету, то членами виконавчого комітету ніхто не буде. Можливо, сьогодні, можливо, завтра вранці я підпишу, підпишу комісії, і депутати завтрашнього ранку розпочнуть працювати над бюджетом. І чому у нас погоджувальна рада буде, ще раз повторюю, в понеділок, двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року, щоб депутати до цього часу вже напрацювали бюджет.